Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! У сім'ї два батьки і два сини. Скільки всього людей у родині? 2, 4, 3, 5. Правильна відповідь 3. Дід, батько і син. Яка з цих рослин росте найшвидше? Плющ, клен, бамбук, евкаліпт. Бамбук – одна з найшвидше зростаючих рослин на землі. Деякі види можуть виростати до 1 метра на добу. Яка вежа падає вже більше ніж 800 років? Ейфелева, Пізанська, вежа Макао, Шанхайська. Пізанська вежа. Вона падає з моменту її будівництва близько 800 років тому. Нахил вежі виник через нерівності ґрунту. Яка з областей України вважається її географічним центром? Черкаська, Київська, Вінницька, Львівська. Географічний центр України – Черкаська область. Яка кнопка у ліфті натискається найчастіше, якщо в будинку 9 поверхів? 6, 4, 9, 1. Найчастіше натискається кнопка першого поверху, так як на який поверх би вгору не їхали мешканці, вниз спускатимуться всі і натискатимуть перший поверх. Скільки літрів у кубі води? 10, 100, 1000, 10 тисяч. В один куб води вміщується рівно 1000 літрів, незалежно від її температури. Де знаходиться море спокою? В Африці, в Австралії, у Фінляндії, на місяці.
Море спокою розташоване на зворотньому боці місяця, в південній півкулі. Діаметр його становить 318 кілометрів. Який газ найлегший? Кисень, водень, азот, гелій. Найлегший з усіх газів – це водень. В якій державі зародилися Олімпійські ігри? Стародавня Греція, Стародавній Єгипет, Асирія, Урарту. Стародавня Греція. Перші Олімпійські ігри були проведені в 776 році до нашої ери в Стародавній Греції. Вони проходили в Олімпії, де змагалися найсильніші атлети того часу. Яка тварина вважається священною в Таїланді? Мавпа, корова, слон, лемур. У Таїланді священною твариною вважається слон, зокрема білий слон.